Розтрощена планета, відсутність атмосфери, сірий краєвид та суцільна мертва пустеля. Це Земля, якби не було Юпітера. Цілком можливо, що саме він є однією з причин, чому ми взагалі існуємо. І справді, він величезний, має сильне магнітне поле та знаходиться відносно недалеко від Землі. Чудова планета, так? Так? Сьогодні ви дізнаєтеся, як сформувалася найбільша планета Сонячної системи, що приховують його супутники та чи можливо потрапити усередину. Ну, а я не буду довго затягувати, нагрівайте пакетик чаю, одягайте скафандр, це факти про Юпітер. Якщо театр починається з вішалки, то історія Юпітера з газів. Є теорія, що Юпітер почав формуватися, коли навколо молодого Сонця утворилася величезна кругла хмара з газу та пилу. Поступово ці матеріали стали злипатися разом, створюючи все більший та більший об'єкт. Потім у центрі хмари, де зберігалося найбільше цього матеріалу, почало формування ядро Юпітера з каменів та металів. Далі, оточуючи ядро гази, такі як водень та гелій, почали збиратися, створюючи таку собі завісу навколо ядра. З часом завдяки гравітації вона стала ще більшою, а через приблизно мільярд років це все сформувалося в планету. Коротше, якщо простіше, то це як будувати велику снігову кулю, тільки замість сніжинок були шматочки каміння та газу. З цим вирішили, йдемо далі. Коли ми говоримо про планети, обов'язково потрібно розказати про їхні супутники. У Юпітера їх, як належить, більше за всіх, аж 80. Але ми не будемо розбирати ці каміння, а краще поговоримо про 4 з них. Перший найближчий – це Іо, або, як його ще називають, ад у космосі. Представляє собою це малечий майданчик для вулканів та лавових морів. Кожен день там проходять виверження десятків вулканів, а через низьку гравітацію лава високо підіймається та дуже повільно осідає на поверхні, створюючи так звані лавові дощі. Ну, неприємне місце, коротше. Але то ще не все. Ще більше масло у вогонь, у лаву, підкидає те, що Юпітер сам по собі радіоактивний, але оскільки Іо знаходиться буквально на долоні, то і жити там можна не більше 20 хвилин. Йдемо далі, і на черзі у нас Європа, мабуть, найулюбленіший вченими супутник. Чому? Там вода, а якщо детальніше, то весь супутник – це один великий 100-кілометровий океан, покритий товстим шаром льоду, під яким може бути безліч ресурсів та життя.
Є дуже поширена теорія про те, що там є все для життя: вулкани, що підігрівають воду і насичують її, місце для розвитку та захист від радіації. Ідемо далі, і в нас тут Ганімед. Ганімед – це найбільший супутник Сонячної системи, він більший навіть за Меркурій. Ганімед має власне магнітне поле і навіть може мати рідкий водний океан під кригою на своїй поверхні. Коротше, як Європа, але більше. І останній. Супутник, який за все своє існування настраждався більше за всіх. Найстаріший та найближчий до нас супутник Юпітера – Кастільо. Він, до речі, дуже схожий на Луну. Чим? Такий же побитий. Буквально вся його поверхність усіяна кратерами, а всередині також, як кажуть вчені, є океан. Якщо коротко, то Юпітер має три найбільш цікаві для дослідження супутники у всій сонячній системі. Супутники, на яких є величезні океани, у яких із ймовірністю у 80% є життя, і з якими нам через пару сотень років доведеться зустрітися. Уявимо сценарій, де ви вирішуєте стрибнути з космічного корабля та почати падіння до Юпітера. Почнемо з того, що у вас це не вийде, адже ви скоріш помрете, поки будете летіти до нього, адже радіація там така, що вас б'є вже через декілька годин. Але давайте уявимо, що ви десь знайшли антирадіоактивну броню та вистрибнули вниз. Відразу після того, як ви вистрибнули, вас оточить атмосфера Юпітера, тобто величезна кількість газів, переважно водню та гелію, з високим тиском і дуже високою температурою. Як результат, ваші органи, що не пристосовані до таких екстремальних умов, почали б здавлюватися та горіти. Але то ще не все. Падаючи далі всередину Юпітера, тиск і температура продовжували б зростати. Вас би просто затягнуло в масу газів та рідин планети, не залишаючи жодної можливості для виживання. Але давайте уявимо, що й це у вас вийшло. Не знаю навіть як. Що далі? Ну, вітри 420 км на годину і блискавки 100 км, що виникають там кожну секунду. Екстрім, коротше. А що далі? А далі тільки теорії. Хтось каже, що Юпітер можна пролетіти наскрізь, а хтось, що ви впадете в озеро рідких металів і там і потонете. Що можна сказати? Юпітер – це величезна газова планета, що оберігає нас від астероїдів, має купу корисних та цікавих супутників, а ще є найзагадковішою та найнебезпечнішою планетою у сонячній системі, що легко може поглинути нас, навіть цього не помітивши. Ну а з вас лайк, якщо відео сподобалось, діліться відео з друзями, не літайте на Юпітер. Всім удачі та до зустрічі!